Всім вітанечко з Міні-Агро. Готується до відвантаження ORION 504 РС. Це у нас тракторець на 50 кінських сил з КМовським двигуном 495 ВТ. Трактор має два насоси НШ. Кабіна опалюється. Передня резина 7,5 на 20, задня 12,4 на 28. Високий тракторець. Ось хлопці вже зібрали зіп, поклали. Так, бак у нас виведений біля сходинки. Дуже зручно, рівна підлога, герметична кабіна, підвісні педалі. Гарна панель автомобільного типу, є реверс. Все гарнесенько зроблено, кабіна чудова. Все є. Також є камера заднього ходу. Є табличка під номер з підсвіткою. Бокова куліса. Передні та задні противаги. Так, примусова навісочка. 4 гідровиходи розподільничих та потужна навісна система посиленого типу. Ось так. Приходьте на Коломийську 1А. Тестуйте, обирайте та купуйте. Чекаємо вас щоденно.